Мрії здійснюються. Такий слоган відеоролика переможця конкурсу «Кращий відпочинок на землі» від туристичної агенції горящих путівок «Кушніра», що на генерала Чупринки 24. Участь у розіграші могли взяти усі клієнти цієї турагенції, а також розважального комплексу «Бухта вікінгів». Такого масштабного конкурсу, де б розігрувався навколосвітній тур, ще не було. Подорож у 28 країн світу упродовж 8 місяців та ще й 25 тисяч 600 гривень на поточні витрати. Фортуна усміхнулася лучанам Олександру Ярмолюку та його дівчині Світлані.
Було завдання відзняти цікавий відеоролик на тему, чого саме він має поїхати в цю навколосвітню подорож. Ми дуже повірили в справедливість тої акції і виклались на всі 100%.
З робіт своїх ми звільняємося, звичайно. Нам обіцяли нас прийняти потім назад в рідні пенати, якщо ми будемо мати бажання.
Вже звільнилися. Ну,
Але наразі ми від'їжджаємо.
це просто така подія, що стається раз в житті. І
Переможці зізнаються, спочатку було важко повірити у те, що можна отак просто виграти путівки на подорож навколо світу. Однак, коли вже потрапили до десятки фіналістів, усі сумніви відпали.
в принципі, да.
Великі кошти. Нас везуть в 28 країн світу на 8 місяців. І нас забезпечують майже всім. Нам ще платять гроші на якісь там наші витрати, тому ціна питання дуже висока, і нам, звичайно, і вірилося, і хотілося.
Життя, харчування, подорожі, та.
Аби подорож відбулася без будь-яких перешкод, туристична компанія «Кортур» оформила річну мультивізу. Спочатку на переможців чекає автобусна мандрівка більше як на 30 днів, це 12 країн Європи і Скандинавії.
Ця перша поїздка включає 8 днів відпочинку, включає наступні країни: це Словаччину, це Німеччину, це Австрію і найголовніше – це Чехію. Перший тур 8 днів, потім буде час тиждень, потім тур 12 днів і так на протязі 8 місяців.
Свої враження щасливчики будуть викладати на сайті. Для цього переможці спеціально придбали відеокамеру. Слідкувати за їхньою мандрівкою можна на сайті агенції горящих путівок «Кушніра».
Вони не відмовились від жодної країни. Вони будуть вести блог, показувати це все в інтернеті. Ми будемо слідкувати за ними, бачити їхні відгуки про готелі, їхні, де вони зареєстровані в Фейсбуку, ми будемо бачити їхні блоги. Це, ну, взагалі унікальна можливість людям, молодим людям побачити світ.
Туристичні агенції «Кушніра» кажуть, вже у жовтні планується схожий розіграш. Умови акції наразі це таємниця. А переможці цього конкурсу відправилися у подорож вже цієї неділі.